В місті Дубно курсують нові великогабаритні автобуси. Місцеві жителі, які вже встигли покататись на такому транспорті, кажуть, у порівнянні з старими Богданами нові значно кращі.
Автобуси зручні, великі, чисті. Поганого нічого не можна сказати. Так що добре, що Дубно розвивається.
Також задоволені і водії автобусів. Кажуть, їздити на них комфортно та й загалом новий транспорт зручніший, а до великих розмірів можна швидко звикнути.
Що ж тут рівняти, що Богдани чи еталон, а що такий м'який на подушках ман, комфортабельний, облаштований. Ну, люди задоволені, всі охкають, ахкають, ой, який красивий. Ну, так.
Проте вже траплялися й колапси. Хоч автобуси й почали курсувати зовсім недавно, з десятого червня, один з них вже встиг зламатися.
Вчора я їхала до лікарні, поломився один, присадили на другий. Ну, я знаю, ну,
Це ці нові новий
новий, новий. Щось там в ньому поломилось, не знаю.
Однак разом з тим місцевих жителів цікавить, скільки ж грошей було витрачено на оновлення автопарку. Тож ми намагались з'ясувати це у місцевої влади. В управлінні економіки та власності нам повідомили, що коментувати нічого не стануть, бо не зобов'язані. І взагалі такими даними вони не володіють.
Ми не купуємо автобуси з міської ради, це перевізники.
Ну просто які саме автобуси, скільки їх?
Будь ласка, їдьте, їдьте, є на нашому сайті, які перевізники, які автобуси, беріть інтерв'ю перевізників. Ми інтерв'ю не надаємо, ясно. Все. Можете йти там до перевізників, куди там ще йти. Ми інтерв'ю не надаємо.
Тож ми звернулися до заступника міського голови Дубна Миколи Ткачука, який контролює ситуацію з транспортними засобами у місті. Як виявилось, міська рада не купувала автобуси, а поставила умови перевізнику, щоб той привів в належний стан свій автопарк. Якщо той не дотримається умов, вони будуть змушені розірвати з ним договір.
Міська рада жодним чином не причетна до купівлі транспортних засобів, на яких здійснюють свою підприємницьку діяльність перевізники. Це підприємці за свої власні кошти придбали автобуси, тому що ті автобуси, на яких вони здійснювали свою діяльність, були в неналежному технічному стані. Тому їм було ще півроку назад запропоновано, що хлопці, приведіть в порядок свої транспортні засоби. Вони пішли таким чином, що вони вирішили купити, придбати нові, сучасніші, більш комфортніші.
Ірина Грабчак, Артем Шаула, телеканал ITV Media Group.